Всім привіт! Пропали ми трохи так з ефіру, бо мали трохи справ. Взагалі вже думала продавати хату, якщо чесно. Приїжджали декілька разів, то у нас поцупили то ланцюг, то видерли були ліхтарики. Це вже закінчилось тим, що вкрали в нас поштову скриньку. Коштувала поштова скринька 1500 гривень. І якби постійно купувати, щоб тебе крали, ну, реально вже трохи задовбало. По-іншому не скажеш. Викликали поліцію, їздили, писали заяву, все фотографували. Сказали нам знайомі, що краде у нас сусід. Хто б сумнівався, зрозуміло хто. Так що будемо сьогодні встановлювати камери. Поліція приїжджала до нас майже тиждень тому. Досі ніякі дільничі, ніхто мені не зателефонував. Тобто люди, якщо самі себе не захистите, толку у нас, на жаль, в державі мало. Я не знаю. Хоча, якщо кража у вас не більше, ніж на 1500 гривень, можете спокійно писати заяву, має поліція щось вирішувати. У нас це сумарно виходить близько 4000 гривень. Тому побачимо, як там що хто вирішить. Чоловік починає займатися встановленням камер, інтернет перепідключили, придбали камери. До речі, дуже недорогі. Коштує камера 1000 гривень. Чому ми це не зробили раніше, не зрозуміло. Мали б менше клопоту. Ну, зато вже все село знає, що ми викликали поліцію. Тут ніхто її ніколи не викликає, це тільки ми, але вже не було терпіння. Така вона класна, бачите? Приїхала мені з Одеси. Така вона велика, поворотна. Відправили дуже швидко. О.
А що таке?
Монтьор мій.
Да, монтьор.
Мабуть, ти свій день народження хотів трішки по-іншому святкувати. Та Марішка закутана сидить. До вечора треба побути тут, повстановлювати. Хочемо дві сьогодні встановити, як встигнемо, побачимо. Ось така біда, бачите. Приїжджаємо і на вихідних, і серед тижня, а все рівно люди лазять. Люди лазять, нікому нічого не докажеш, вплоть до того, що щось і навіть біля моїх дерев, хто йому тут що мішало, не знаю. Порозв'язували були мої мотузочки. І от такими там каблуками тут щось топталися. Що вони тут шукали, я не знаю. При тому, що всякого старого залізя, металевого куча, ну, таке вони не беруть. Беруть те, що поновіше, те, що покраще. Потім подивіться, як обчікали мені троянду. Ну от хіба нормальна людина прийде до когось таке робити? Полишалися одні бідні штурпачки.
Троянда, яка плететься, вона так не розмножується. З нормального куща осталось в мене дві гілячки. Зрозуміло, що це з іншого кінця села ніхто не прийшов, бо село в нас не малесеньке, таке чимале, і явно це той, хто живе поруч. А потім ще в мене на городі сходить чесничок. Тут у мене все спить. А на іншій клумбі почали сходити мої тюльпанчики. Сподіваюся, що з морозом їм нічого не буде. І півонія тут вилазила, так я її прикопала, щоб вона там сиділа. Бо ще ж дуже рано. І тут у мене весна повилазили. І крокусик махонький виліз, і теж тюльпанчики, і підсніжнички на підході. Хотіли вже, щоб було ще тепленько, так і все позацвітало, а так сидить, чекає. Хочу зараз підстригти цього куща, бо повішаємо туди наверх на коньок теж камеру, і буде видно, гарний буде тоді огляд, тому що зрозуміємо, що якраз звідси до нас сюди сусіди й ходять. Тому що лежали ці всякі гіляки, і там їх так було чималенько. І якщо подивитися, то видно, що так дуже гарно утоптана дорога. А? Прохід. Таке. Нічого. Я вже заспокоїлась, приймаю все, як є. Камери поставимо, як в випадку чого, якщо не допоможуть камери, з іншого десь боку залізу, то будемо знову викликати поліцію, що робити. Продавати я її не буду, хоча я ж кажу, так була засмутилась, мене так це все дістало. Це ці люди, які постійно в нас в дворі щось шукають тут собі. Я вже казала, все продам, не хочу більш собі нерви з'їдати. І мені там вже і люди телефонували, щоб купити, але приїхала сюди і так мені тут подобається. І тому що за якихось людей продавати, скрізь такі люди знайдуться. Тому сусід теж каже, що в нього там були, вкрали сварку, він десь там комусь дзвонив, і сварку принесли, повернули. Не знаю, мені нічого не повернули. У мене ось його видерли наш поштовий ящик бідний. Зараз вам покажу.
Ось такий вид разом з м'ясом. Погнутий паркан. Паркан погнутий у нас взагалі. Зараз вийду, вам покажу. Тут все видерте. На хвилиночку 1500 поштова скринька. Що мені її нову чіпляти? Ну і, звісно, тут тепер він весь зігнутий знизу. Весь паркан став дирявий. Таке. Але ж краєвид такий гарний. Щоб був сніжок, було б ще прикольніше, але немає снігу. Малесенький приморозок. Зараз 0, вночі було 2 градуси морозу. А, щось там робить. Дрота тягне. Буде висіти камера там на коньку зверху. І я теж буду так нормально захвачувати. Спереду, ззаду. Іншого виходу немає. Краще оплачувати інтернет і собі спокійно себе почувати. Бо у нас тут і мангал якби великий. І не хочеться, щоб ще наступне, я так розумію, або ці навіси. Вони легкі. Їх там металу, не знаю наскільки, на копійки. Але новий навіс коштує 7 тисяч гривень. Був. Не знаю, скільки зараз. Так само цю штуку треба заховати від мангала. Якби, щоб ніхто її... О, у нас Мішель любить пірячко. Якраз для Мішельки забрати. Щоб не перелітали пташечки, ми їм тут зерна насипали, вони щось не захотіли.
Поки що роблять такі виделки які. Так отак воно закривається.
А?
Чик.
І все, будемо в розетку вставив. І клас.
Угу. Ну, я так думаю, бачиш, типу, я потім його приб'ю.
Да, ти лише більше, щоб його поверху.
Отак воно буде, типу, отак, поверху.
Ага.
Чики-чики.
І сюди. Та взагалі супер.
І якраз воно коннектиться сюди. Или может нижче, щоб сюда не тройник, а вот такую длинную колбасу положить. Может, все-таки трохи
Ні, я думала, щоб взагалі його, Сереж, по самому верху прибити. Ми ж це вікно потім забираємо.
по самому вообще вот тут?
Да. І сюди воно буде спускатися ось тут до розетки.
А, ну. Тоді почекай, давай поміряємо.
Давай поміряй.
Давай ти потримаєш.
Давай.
Ну, это...
Як добре мати розумного чоловіка. Не дарма в університеті вчився.
Ну да.
А, щас чик-чик.
Магістр, ё-моё.
Все, магістр.
Напор.
<laughs> Такий кабель класний. Ну і все, зараз приконектити його. Може, я піду десь пошукаю затяжки ці, щоб потім його до труби затягнути.
Та не знаю навіть, якщо ти знайдеш.
Ну, зараз піду пошукаю.
<laughs>
Камера висить, але ще не працює. Чоловік закінчує там монтувати розетку, щоб вона там під'єднувалась до електромережі. І будемо споглядати тепер за нашим двором. Наступну, мабуть, встановимо вже в суботу. Сьогодні навряд чи встигнемо. Але побачимо. Було добре, якщо дві, то буде взагалі чудово. Такі простори. Чекаємо наш автобус. В суботу продовжимо камери встановлювати. Да, зайчику? Де мій чоловік, красунчик, молодець.
Гора.
Гора. <laughs> Красота.
Це фільм Гора перед нами.
Тут. Угу. <laughs> Всім привіт! На попередніх відео я казала, що буде холодно, бо їжак виліз. Їжак відчув тепло і виліз, але на вулиці дуже похолодало, холодно. Так що, але ж треба працювати, треба встановити камери до кінця. Так що ми знову в селі. У мене скоро буде музей побутового вжитку. Чоловік на горищі знайшов таку лопату в піч саджати, чи горщики, чи що нею, не знаю. Потім у мене такий ще молоток дерев'яний. І, якщо не помиляюсь, то це називається рубель. Що в мене тут колекція зібралася. Потім побачили ми на горищі на сараї, така гарненька, малесенька діжечка є. Купила ялинку коніку. Вертаюсь назад і в цей куточок сюди хочу її поставити в діжечки, щоб росла ялиночка. Вона декоративна росте. Якщо не помиляюся, 1,50 м висотою, вона повільно росте. Зараз вона сантиметрів 60, але в діжці вона буде вищенька і буде так гарненько-миленько. Тут куток у мене пустий, буде гарнесенько. Ще замовила лаванди 20 штучок. Хочу її теж досадити. Оцей двір якийсь шматок за мною пустий, полосочка буде теж смужечка лавандочки. Буду робити красу. Підготую сьогодні ямочки, земля не замерзла. Так що буде у нас гарно.
Ще камера. Покажу вам, як вона, куди йдеш, вона повертається за тобою. Вночі теж дуже гарно знімає. Камера бюджетна, коштує, якщо я вже говорила, не пам'ятаю, 1000 гривень. Але зображення дуже гарне, чітке, і вночі теж дивилися, і вийшло, що теж гарно знімає вночі. Дивилася, якраз кішка тут бігала, то очі світяться, добре видно все. Дуже раджу вам для своєї безпеки встановлювати, недорого, і зато спокійно будете себе почувати, точно ніхто не буде до вас чужий в двір ходити. Чоловік встановив ще одну камеру. Красунчик швидко впорався. Де мій красунчик? А й не чує. <laughs> Котик.
Привіт, Олі.
Кажу, що ти молодець. Що там? Боже, валянки.
Надо.
Та поки що не треба. Щось переїдемо, буду сидіти на печі там у валянках. Штучку зняти, да, з глазочка. Ага. Все, зараз чоловік включить електрику і запрацює наша камера. І буде вона дивитися, аж ого-го-го захвачувати. Попрацювали, трохи намерзлися. Їдемо вже додому. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Далі буде багато ще цікавих відео. До зустрічі, бувайте!